Так, мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра, 12 вересня, і стосовно вбивства соратника Трампа Чарлі Кірка. Давайте глянемо. В штаті Юта триває масштабна операція з пошуку стрільця, який смертельно поранив політичного активіста та прихильника Дональда Трампа Чарлі Кірка. Минула майже доба після замаху, але злочинця досі не затримали. Там, здається, когось затримали, але потім відпустили. Його поранили, доставили в лікарню в критичному стані, але врятувати не вдалося. Трамп особисто повідомив про смерть Кірка, що великий, навіть легендарний Чарлі Кірк мертвий. Ніхто не зрозумів і не співпереживав молоді США краще за Чарлі. Його усі любили і захоплювалися ним, особливо я, а тепер його більше немає з нами. Ну, давайте глянемо, що це за вбивство таке, да? Вбивство Чарлі Кірка. В цілому, що за ситуація? Вбивство Чарлі Кірка. Дуже цікаво. Я питаю, ну, добре, давайте так. Виходить карта імператора, <clears throat> виходить четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів — карта, коли потрібно щось захистити своє. Да? Це коли якісь дії можуть бути направлено на збереження свого власного авторитету, правління, спокою в державі і направлено на збереження інтересів країни. А питаю, що це для Трампа? По імператору виходить король мечів. Тобто для Трампа також загроза залишається. З чим пов'язано вбивство соратника Трампа? Чарлі Кірк, з чим пов'язано? Причина вбивства. Удар по хитрості.
Хтось намагався замести свої сліди, або ж таке відчуття, як підлаштовано, щоб захистити себе. Типу, все оце вбивство – це як удар по хитрості, щоб захистити себе. Мені зараз, секундочку, дуже цікаво. Ви скидали мені в телеграм-канал відео, на якому у Кірка під час пострілу кільце перескочило на інший палець. Ну, ні на що не натякаю, Боже збав, щоб ну, просто цікаво. Ну, але вбивство по хитрості тут не зовсім про замах. В чому хитрість? Стабільність, гроші, щось приховати, закрити рот, грубо кажучи, да, по силі. Перепитала в плані вбивства, да, там десятка мечів, карта смерті. Добре, давайте спитаємо ще раз. Бачите, як вбивство по хитрості. З чим пов'язано вбивство Чарлі Кірка? Пов'язано, з чим пов'язано? Якісь свої особисті рахунки, да? Це справа рук близького оточення. Близького оточення. Це могло стосуватися людей, які знаходилися дотичні до нього, да? Людей, які могли бути з ним на одній хвилі, тому що кубки, да, десятка кубків, двійка кубків, це, знаєте, як, можливо, з кимось не зійшовся інтересами, тобто це як якась сварка могла бути, але ця сварка могла потягнути за собою, знаєте, як неспівпадіння, ну, якийсь конфлікт всередині, да, і воно могло потягнути за собою такі невиправні наслідки на майбутнє. А тут або багато знав, або, ну, міг щось розказати, передати якусь інформацію. Тобто невигідно було, він мав вплив там, да, на людей, мав вплив на якусь спільноту, да, емоційно хтось міг його підтримувати. От, і мав певний авторитет, це було невигідно самій системі.
Самій системі. Карта диявола і карта вежа, тобто його інформація, його авторитет, взагалі його особа, да, от по відлюднику це людина, яка може на щось впливати, людину, на яку дивляться, ну і там виникає певні емоції при спілкуванні з цією людиною чи при прослуховуванні, що він там говорить, тобто люди до нього якісь могли дослухатися, він мав на них вплив. Це невигідно було системі. Карта вежа і диявол. <clears throat> Давайте ще три карти, з чим пов'язано вбивство Чарлі Кірка. З якоюсь новою хвилею, з новими людьми, з новими заявами, з новим політичним рухом. З якоюсь дуже складною ситуацією. Чому його прибрали? Як розкол був певний. Це про Штати, Рефія чи про Україну? Ну, момент політичної боротьби стосовно і про Україну так само. Мова Ерефія тут по пажу, тобто це не зовсім так. Ну, тобто, знаєте, момент якогось спостереження, момент якоїсь інформації, тобто люди там могли бути присутні, ну, в тому колі. Да? Тобто Росія в цьому випадку виходить пажем, а це той, хто просто спостерігає. А момент Ерефії, <clears throat> не Ерефії, перепрошую, Штатів в цьому вбивстві. Вісім пентаклів, карта робота, карта підготовки роботи, тому я думаю, що це більше про такі внутрішні розбірки. Ну, я перевірила, бо просто вийшла імператриця. Да? Це момент розколу всередині країни, всередині штатів, політичні розколи. Ну і, звісно, Україна в цьому плані причетна, тому що на зараз підтримка Україні, ситуація з війною, це, ну, в Штатах питання стоїть. Да? Хто там, хто з ким, хто до кого долучений, дотичний. Давайте спитаємо, що це для Трампа особисто, якщо він був таким прихильником цього Кірка. Трамп був, да, прихильника. От вбивство Чарлі Кірка. Що це для вбивство для Трампа?
Йому загроза напряму. Над Трампом так само висить загроза і в плані його життя, в плані його здоров'я. Це стосується взагалі команди Трампа, да, його політики, його бізнесу, його родині, похитнути його авторитет в країні, да, зробити якусь таку історію, щоб і в Трампі засумнівалися. Тобто це як або покарання якесь, знаєте, або намагаються його залякати, тому що все ж таки карта диявола, вона про замахи якісь, да, про хитрість. Про хитрість. Слухайте, я не знаю, що вам сказати. Я питаю, чи причетний Трамп до цього всього. Карта магу, карта імператриці. От вбивство по хитрості. От і знову ж таки, бачите, як диявол по хитрості. Мені загрожує, тобто Трампу загрожує, Трампу висить, але для нього це вбивство, воно по хитрості. Давайте спитаємо роль Трампа ще раз. Ну, бо коли відчуваєш на собі загрозу, да, то ну, політика, великі гроші. Роль Трампа у вбивстві цього Кірка. Роль Трампа. Роль Трампа це тут більше про населення. Створити якусь ситуацію, створення ситуації в плані злякати і об'єднати населення в Штатах. Чи Трамп причетний до вбивства цього Кірка? Ну, давайте так, всі все знають. Четвірка мечів, четвірка пентаклів, вісім пентаклів. Ну, звісно, напряму ні. Але тут же ж карта роботи, захистити себе. Ну, друзі, чим Кірк міг загрожувати Трампу? І от вам і політична боротьба, і карта вежі. Чим Кірк міг загрожувати Трампу?
Не те, щоб загрожувати, а не загрожувати. Чим Кірк був небезпечний для Трампа. Не стільки він, скільки команда. Да, момент команди. Як вам сказати зараз, це момент країни, да, це момент команди Трампа. Тобто на нього дивилися, можливо, він там був одним із, да, з ним співпрацювали, до нього прислухалися. Тобто мова не конкретно про нього і конкретно про Трампа. Це боротьба сил, да, якимось пожертвувати. Ну, якби, знаєте, як боротьба сил партій всередині країни. Четвірка жезлів. Не допустити, можливо, створення нової якоїсь сили всередині штатів, да, або не допустити прориву нової якоїсь партії всередині штатів. Ну, щось таке. Ну, бачите, як Трамп, у Кірка плани були такі доволі агресивні. Король мечів, карта відлюдника, можливо, і щось знав, якусь інформацію, або, може, готував щось, або був причетний до чогось, да? Його могли використати в якійсь історії такій не дуже приємній для країни, для Трампа в цілому. Тому це політичний розкол всередині пов'язано з цим. Да, але Трампу все рівно загрожує. Що тепер чекає Штати? Буквально декілька карт після вбивства. Ну, в політичному, мабуть, аспекті, да, після вбивства Кірка. Що тепер чекає Штати? Ну, на певний час четвірка пентаклів. Знаєте, люди злякалися, всі, всі злякалися, кому не байдуже своє життя і своя безпека. Да? Це певне такі, знаєте, як зупинка якихось процесів. Їх як наче щось придушили. Да? Якісь моменти в Штатах наче придушили, карта сили. Знайшли, як закрити пащу лева. Що Трампа тепер чекає після смерті Кірка? Трампа що чекає?
Нові можливості, нові ресурси. Але все рівно, друзі. Десятка мечів. Карта повішеного. Трамп теж не за горами і біля Трампа. Чи якось це відобразиться на Україні? Бо читаю, він наче був проти допомоги Україні, проти Зеленського. Угу. Да, він критикував Зеленського, критикував Україну. Ну, давайте спробуємо, чи це якось відобразиться вбивство на Україні в контексті війни. Ні, не дуже. Сімка кубків напряму точно ні. Якийсь емоційний фон, можливо, буде, знаєте. Ні, і на допомозі. Воно, знаєте, воно як ішло, так і буде йти. На співпраці Штатів і України вбивство Кірка. Ні. Ну, добре. Добре, панство. Спостерігаємо далі. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваші питання, за ваші підписки і коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.